З іншого боку, шанс таки відшукати правду та покарати чиновників залишається. Верховний суд України власним вердиктом зобов'язав суди нижчих рівнів приймати позови громадян на бездіяльність чиновників. Простіше кажучи, у пересічного громадянина, якого зазвичай високоповажні можновладці посилають за цілком конкретною та відомою адресою, є шанс на помсту. Та ще й на моральне та грошове відшкодування. Наталя Набокова спробувала намалювати схему перемоги над умовним чиновником.
Кто разрешил? Я спрашиваю, кто разрешил? Выйдите из кабинета.
Так починається ранок вітчизняного держвиконавця.
Выйдите из кабинета.
Нічого особистого, але в такому тоні Любов Михайлівна спілкується майже з усіма.
Постоянно вона кричить, грубо відноситься.
Андрій оббиває її пороги вже другий рік, намагаючись домогтися просування справи.
Там какие-то ролики выкладываю в интернет, то есть, соответственно, это ее как-то задело, она начала как бы как-то шевелиться, ну вот все, что она нашевелила, это 300 гривен.
І це з 2000, які мала б стягнути Любов Михайлівна у справі хлопця.
Кормят все время завтраками.
Держвиконавець – людина маленька, а справ тисячі, відмовка чиновниці. Втім, дехто вбачає інше підґрунтя бездіяльності.
Та, мабуть, дали взятку їй, і вона оце витягує. Видно, корупція в неї з моєю фірмою, з якою я судилась.
Ця жінка сплатила компанії забудовнику близько 300 тисяч гривень за, врешті-решт, незведені квадратні метри.
Кто разрешил?
3 роки тому нестримана держвиконавиця мала накласти арешт на майно компанії. Що їй завадило тоді, ми вже й не дізнаємось.
Тепер вони вже зробилися банкротами.
А це означає, що повернути гроші жінці вкрай важко. Невчасно накладений арешт – такий собі шанс для маневру. За 3 роки бездіяльності чиновника будь-який боржник може продати власне майно, а отже стягнути з нього нема чого. Хоча за законом такого наче бути не могло.
В день поступления исполнитель должен вынести постанову об открытии исполнительного производства, соответственно, наложить арест на имеющиеся счета.
Досі держвиконавцям така нібито ненавмисна бездіяльність сходила з рук. Наразі можна сподіватись на компенсацію за це.
Ну, 1000 гривен, 2000 гривен, там, 5000 гривен – это то, что могут взыскать суды.
Ось, приміром, держвиконавець, якого теж звинувачували у недбалості.
Ви тут не сторона по справі.
Він і досі при посаді, а жінка, яка чекала його чиновницької уваги, втратила квартиру.
А продали ее за 196 тысяч гривен.
І навряд чи кілька тисяч гривень з його кишені компенсують вартість того майна. Наталя Набокова, Андрій Сокоренко, Дмитро Сапронов. Новини 2+2.